Капеланське благословіння на 16 січня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус прийшов в одне село, і вони хотіли утаїтися. Але все одно жіночка, у якої іноплемінка, у якої хворіла дочка тим, що була біс в неї, то прийшла до нього, впала до його ніг і сказала: «Допоможи». І тоді Ісус сказав, що не дають хліб псам, коли діти голодні. Але жіночка сказала, що і діти ж їдять крихти, коли діти наситяться. Ой, і пси їдять крихти від того, після того, як діти залишаться, коли вони наситяться. І тоді сказав Ісус: за ці слова іди, дочка твоя, вийшов біс з неї. Зараз ми доторкаємося до того і дивимося, як, знаєте, внутрі людини є такий великий-великий Божий стержень, як у цієї жіночки. А стержень це називається, це така покора, лагідність, розуміння своєї меншовартості перед Господом, Його словами, Його задумами. Але є й щирість в цьому розумінні. І, знаєте, сміливість стати перед Господом таким оголеним повністю, показати все те погане, яке в мене є. Погане чому показати? Не з точки зору повихвалятися цим, а з точки зору визнати перед Богом, що це в мені є, і дати Господу на зцілення. І таких випадків ми бачимо декілька в Євангелії, нам Господь дає. Випадок з сотником, коли сотник по вірі твоїй Ну, тобто він прийшов, і Ісус йому сказав: по вірі твоїй слуга твій вже одужав. Тому що він сказав, що я недостойний навіть, щоб ти зайшов під мій дом. Віра спасла. І та жіночка, яка кровоточила там 16 чи 18 років, яка сказала, тільки доторкнувся до одягу його, зцілюся. І сьогодні ми бачимо цей випадок, коли жіночка, іноплемінка, до речі, мала теж таку віру, яка, знаєте, ну, моїми словами, входить в безпосереднє спілкування з Господом. Коли та сила, яка має Господь, бачачи або доторкаючись до такої, знаєте, рідності з ним, спрацьовує практично відразу. І цей стан людини, нам би такий стан надбати за все своє земне життя, щоб ми могли мати таку, знаєте, щирість, мужність, сміливість, перебувати перед Богом в тому стані, в якому ми є, і віддавати свою нікчемність Богові, щоб Він її заповнив своєю силою. От дивитися на це місце, напевно, легше, ніж говорити про нього. Бо воно настільки Господом втаєне, що якщо ми будемо багато про це розмовляти, ми втратимо саму подію, саме відношення. Нам, напевно, достатньо бути свідками цієї події, а не багато про неї розмовляти. І намагатися бути такими, як ця жіночка. Амінь.